Я почав задумуватись про це, тому що, ну, перше, що я згадав, звісно, це моє особисте навчання, коли справи зовсім не так <laughs> були. А, тим паче, ні, я закінчив магістратуру в дві тисячі вісімнадцятому році, на початку дев'ятнадцятого, що зовсім недавно по факту, але настільки сильно помінялась індустрія креативна з тих пір, здавалось би, і ті інструменти, які в неї використовуються, професійні вимоги і так далі, що потрібно зовсім нові підходи. А, тому я починаю задумуватися дійсно, що в такому, а, ось в такій обстановці, коли постійно а, все змінюється, люди, які зараз вступають на перший курс, а, через чотири роки вони випустяться зовсім не в тому ландшафті, який є зараз, зовсім в іншому. І я дійсно почав собі ставити питання, а що можна зробити, щоб актуалізувати, які навички є умовно базовими ось саме в...
Незамінними, якимись фундаментальними, які не зітруться.
І це вже такий виклик умовно не тільки, мені здається, педагогічний, це і філософський виклик, ось виділити це найнеобхідніше. Мені здається, почитавши ще думки інших людей, які теж працюють в креативній індустрії стосовно підходу і так далі, основне із таких, це навіть не, це не інструмент, це взагалі явище, а те, що може спрацювати, це бачення, це розвиток власного бачення. А основне це
Надивленість.